Зіпелор при болю в горлі.
Юля, тепер твоя черга вибрати когось із своїх вокалістів, хто вийде на сцену.
Я хочу викликати на цю сцену саму ніжність. Це дівчина-душа, це молода матуся двох прекрасних синів, яка вирішила дати своїй мрії великий шанс. Це Марія Стасюк.
Марія Стасюк, мати двох дивовижних хлопців, місто Київ. Давайте зустрінемо оплесками.
Для мене цей голос – це повернення у моє життя. І кожен етап на голосі робить мене кращою.
Thought I wouldn't grow without you, no, I myself. Thought I wouldn't help without you, but I'm smarter.
Найкращий номер.
Вона співає свої історії, і я хочу, щоб ми дослухали це до кінця.
Я маю на крос-батли дуже сильну пісню, яка розкриває дуже важливі теми. Це пісня про мою душу. Таке відчуття самотності, коли ти дуже хочеш бути поруч зі своїм там чоловіком чи дружиною. Ну, в мене з чоловіком так було. А він не хоче з тобою проводити час. Він тікає куди завгодно, тільки не вдома, тільки не з дітьми. І мені було дуже сильно за це соромно. Ну, ніби я винна в цьому. І якби, ну, напевно, я погана дружина. Дуже багато зараз в нашому світі аб'юзу. Я дуже рада, що я маю можливість саме в цьому році підіймати такі питання, тому що голос звучить в Європі, і такі теми актуальні не лише в Україні, а у всьому світі.
Я дуже розгублена, але ну, я готова. Я зараз виходжу і співаю пісню про себе. Я буду максимально чесною, такою, яка я є.
Хочу показати жінкам, що всі мрії здійснюються, просто треба розуміти, чого ти хочеш, і йти у цьому направленні.
Отже, зустрічайте, Марія Стасюк, мати двох синів, місто Київ.
Моя красуня, моя сильна жінка. Давай. Вірю в тебе.
Марія, вітаємо.
Юля, хто буде той тренер, кому ти кидаєш виклик у крос-батлі? Це може бути або Надя, або Артем, але не Іван.
Ну, я думаю, що я, якщо я не викличу цього тренера на батл, то він рознесе пів павільйона, тому що енергія вже бурлить. Це Артем Пивоваров.
Дякую.
Артеме, кого зі своєї команди ти першим викличеш на цей крос-батл?
Дякую, дякую. Ну, добре. Зараз. Так, дивлюся, хто найбільше заряджений. Зараз на цю сцену вийде артист, який присвячує свою пісню всім нашим козакам і козачкам, всім нашим воїнам, які щодня боронять нашу країну і відвоюють кожен сантиметр нашої рідної землі. Це є ветеран війни Михайло Панчишин, він же Пташкін.
Я не відчуваю конкуренцію через, через те, що я там кращий чи гірший. Кажу, в мене в голові одна мета. Слова командира: Міша, зроби так, щоб ви про наш бій не забули.
Ти є уособленням і прикладом нашої незламної країни. Провів чотирнадцятигодинний бій під Бахмутом.
Я прийшов сюди розказувати про пацанів. Дуже серйозна пісня про сина козака, який пішов на війну, рідня його чекає. Я є персонаж цієї пісні. Для солдата рідні, які його чекають, це найцінніше. У нас була ситуація, що ну, вже ну, ніяк не дзвониш і смс-ку вже не вишлеш, бо вишки позбивали наші. Лежачи в окопах на такому листочечку, по одному реченню написали і номер е, батьків. Вночі розвідник чуть-чуть швиденько заніс, де є зв'язок, швиденько написав, що я ще поки що живий, <laughs> типу, мам. Найтяжкіше – це перший. Перший побратим, ти з ним їв з одної ложки, потім оп, міномет, його нема. Кожен день, коли звучить хвилина мовчання, я кожен раз закриваю очі і згадую Грошика, Госта, прапора і інших хлопців. Кожен раз просто лице перед очима. Настроююсь, думаю про хлопців. Конкурент в мене суперпотужний. Я вже хочу вибігти на сцену і заспівати. Я дав обіцянку командиру, що в мене є завдання в цивільному житті. І я його виконую, поки мене не виб'ють, щоб прославляти всіх солдатів і нести славу Зе Се У.
Ветеран війни Пташкін зі Львова.
Давай, пишаюсь тобою.
Джентльмен, джентльмен.
Отже, крос-батл починається. І починає його Марія Стасюк.
Машунечка, це твоя історія. Розказуй її.
Вітаю вас.
Добрий день.
Нехай ваш голос зазвучить на всю Європу.
У мене нема часу на любов. Кінець обідньої перерви, вибач, я пішов ввечері знов сама. Увімкни YouTube, зрозумій, що я це все для нас. А за вікнами зима, підгорає суп, та невже вогонь між нами згас? Я же не просила, щоб так, як в фільмах, я ж піду за тебе, а не за кошти. Передай кур'єром, хоча б обійми, надішли цілунок мені по пошті. Я же не просила, щоб так, як в фільмах, дай мені відчути, що є хоч поштовх, передай кур'єром, хоча б обійми, надішли цілунок мені по пошті. У мене нема сили на дзвінки, я лишу пару речей на шпалерах від руки, вечеряла сама, а гучні думки транслювали фільм, де ми сім'я. А за вікнами весна, хочу, щоб ти знав, суп згорів, так я з ними я.
Давай!
Я же не просила, щоб так, як в фільмах, дай мені відчути, що є хоч поштовх, передай кур'єром, хоча б обійми, надішли цілунок мені по пошті. Я же не просила, щоб так, як в фільмах.